Так, привіт! На каналі Жити не тужити. Сьогодні коротко, лаконічно заміна тормозних колодок ззаді на Renault Megane два. Для цього буде потрібен е, деякий інструмент. Три ключа, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять два, витискувач, е, смазка для направляючих, е, фіксатор різьби, очищувач, В Д сорок, щітка металічна, по можливості мідну смазку і обов'язково треба, щоб розкрутити болти, ключ на сімнадцять. Вороток або що у вас там є. Очевидно, домкрат і по можливості рукавиці. Ну і самі колодки, очевидно. Ключ на тринадцять і п'ятнадцять. Відкручуємо, направляючи е, супортів. Так. Стягуємо супорт. Тепер стягуємо старі колодки. Отвертку саме то. Є. Старі колодки. Дивіться, у вас можуть бути інакші. Ці такі. Якщо не помиляюсь, можу показати навіть код. Витягуйте спочатку один, робіть його, потім робіть, робіть інший, тому що вони відрізняються, вони не однакові. От. Зараз я потру. От. Вони відрізняються, будь ласка. Не путайте їх. Самі місця я теж очищу від смазки.
Дивіться, щоб пильнички не були пірвані, тому що якщо бачите пірваний пильничок, вам треба його вимінити, це обов'язково. Тому що туди буде потрапляти пісок і сіль, він буде ржавіти самий направляючи, і будуть нерівномірно стиратися колодки, і це признак того, що вам потрібно подивитися либо до самого циліндра, либо до направляючих, і вимінити їх, тому що вони, ну, клинять. Думаю, це очевидно. Так. Закладається проще нікуди, просто нижню частину і верхню. Тепер треба витиснути сам поршень, тому що ну, не налізе, вам треба витиснути. Так, до упору. Все, є упор. Очевидно, я забув сказати, але не міняється тільки на одному колесі. Якщо ви міняєте на одному колесі, ви мусите поміняти і на лівій частині, тому що машину буде тягнути в одну сторону і колодки будуть нерівномірно зношуватися. Міняєте тільки або перед, або зад. Вам і колодки також продають. Комплект перед, тобто ліва і права частина або ззаді, або спереді. Це важливо насправді. Перших сто сто двадцять п'ять кілометрів старайтеся помірно їхати, щоб частина колодок стерлася, так як вона йде спочатку менше площадь дотику, потім більше. Потрібно помірно їхати, щоб ви, щоб колодки притерлися до самого диску.
Якщо потрапляє на диск е, мідянка, її треба очистити. Обов'язково. Це навіть не обговорюється. Є спреї в балончиках, вони набагато зручніші. У мене просто чесник. Перед заміною е, тормозної колодки обов'язково викрутіть кришку на бачку гідравлічної рідини. Потім, коли поміняєте, не забудьте тормоза прокачати, поки педаль не буде твердою, потім завести машину і ще кілька прокачок. Бо тому що якщо ви виїдете десь і забудете прокачати тормоза, вам треба буде на світлофорі притормозити, і ви просто, у вас не буде тормозів. Так як самий циліндр ще не дотигся до самих колодок, тому йому потрібно прокачати, щоб він дійшов. Ми так як ми витискали його, потрібно, щоб ви втисли педалю його назад на своє місце, і він став у робоче положення. Не забувайте про це. Болти самі я трошки змазую В Д сорок, так як буду закручувати колеса динамо-, динамо-, динамометричним ключем. І треба крутити саму різьбу, а не всю грязь, яку з нею. В кого є динамо-ключ, сто двадцять п'ять ньютон-метрів. І так, всім дякую за перегляд цього відео. Можливо, я десь там помилився, ви можете сміло писати це в коментарі. Я добавлю це в опис під відео, кому буде потрібно. Виміняв я це так, можливо, комусь. Я буду дуже радий, якщо ця інформація комусь допомогла. А я бажаю всім вам жити, не тужити. Дякую. Па-па.
Я злий через те, що в моїй голові, через те, що в твоїй голові. Я злий через те, що вони або ми, через те, що вони вірять ЗМІ. Я злий через те, що вже мої турботи, танки, стрічки, флаги і квоти.